Женю Галича сьогодні можна частіше побачити з гітарою, ніж з мікрофоном. Телеведучий з головою поринув у музику. Чи не увесь свій вільний час він присвячує своєму гурту «O.Torvald». В рамках всеукраїнського туру хлопців зустрінуть 15 українських міст. Певна річ, своєю увагою вони не оминули і Київ. Найбільше емоцій у залу викликали добре відомі хіти.
Ну, нам кайфово грати те, що ми граємо, а далі ви вирішуєте, інді ми група або поп. Хоча нам більше подобається бути поп-виконавцями.
Представили також і зовсім свіжі треки з нового альбому «В тобі». На два із них музиканти вже встигли відзняти відеороботи. Та, як виявилось, зміни стосувались не лише музичного матеріалу. На сцені «O.Torvald» виступив оновленим складом.
Ну, точно можу сказати, що зміна складу пішла нам на користь, і люди, які з нами зараз грають, я їх величезно полюбив всім серцем. Я давно вже не з'являвся на ваших екранах як ведучий, але точно можу сказати, що я ще з'явлюся не один раз як рок-музикант.